І мушу сказати, що це не буде просто жіночий фітнес. Але з іншої сторони, це буде дуже спрощений формат жіночих кіл, доступний для кожного. Що я взагалі пропоную? Які практики? Практики будуть дихальні. Це не обов'язково, що ми маємо окремо сісти і дихати, хоча і так буває. От така практика жіноче дихання. Це як для жінки, як «Отче наш». От ця практика, вона буде більше приносити результату, ніж звичайна молитва, тому що це молитва жінки, жіноче дихання. І це про те, що ми дихаємо 24/7. Якщо ми не відслідковуємо дихання, там це початок всіх проблем. Тому, але ви помітьте, що не так-то просто в цілу добу відслідковувати дихання. Тому ми через практику заходимо. Ми будемо дихати або окремо, або я буду постійно вам дихаємо, дихаємо, дихаємо. І ви побачите, як на цьому диханні можна додати витривалість і глибину, і вивести емоції. Енергетичні будуть практики. Чому? Є навики, є розкачане поле, є енергетична сила. Якщо ви вже прийшли сюди, то чому я не можу підключити свій канал і допомогти енергетично структурувати ваші практики? Тобто я буду десь підключати енергетичні роботи, помітно, непомітно для всіх нас. Ментальні практики – це коли ми, якась медиташка, да? Тільки є медитація спокійна, да? Посиділи, подихали, все. Це альфа-волни. А є тета-хвиля, це коли ти переключаєшся на определенну волну і можеш вже в цьому стані, да, коли ти... Чим відрізняється медитація від практики ментальної? Тим, що в тілі буде відчуття. Ти будеш відчувати, наприклад, я говорю там щось, да? Вдох-видох. От ми зараз будемо перед практикою робити з вами налаштування, збирати себе. І ви відчуєте, та відчує мене, в кого зі мною конект, як можна зібратися в моїх полях, які в мене є допуски, що я можу зробити. І в ментальній практиці ти можеш змінитися реально через практику. Бо іноді нам треба копати, <laughs> а іноді можна, сидячи в позі лотоса, змінити хід думок. От такі практички теж я добавлю. Це не означає, що в один день буде все, це означає, що час від часу щось таке буде. Звукові практики – це коли ми звучимо. Це теж не обов'язково, що ми сіли га-га-га, пішли в співи, <laughs> хоча і так можна. Але це означає, що також я буду десь вас спонукати до звучання, десь вас спонукати, да? Бо одне дихати, сопіти, а друге видихати. Да? Одне дихальна практика, друге звукова. Тож підключимо і це святе, ми обов'язково додаємо вумбілдинг. Це вправи для тазового дна. Цінність я відчула, коли почала практикувати.
При тому всьому, що я не народжувала, і якби, ну які там збої, казалось би, да? А я відчула, що не так все можна контролювати, як вправи дають, да, і ти там зажимаєш, розжимаєш. І вже за цей місяць я відчула результат. Я місяць практикую, блін, так ти управляєш. І я вам зараз скажу, як я це відчуваю. Ну, от я дослідник. Тобто я щось ввожу в своє життя, я відчуваю, як це процес. Тобто я ввела ці практики, попрактикувала добряче, плюс я підключила кама-фітнес. Це фітнес із вправи із Камасутри. Для витривалості, для того, щоб був класний кекс. Але є ще ж жінки, як я, наприклад, в мене немає партнера, в мене немає коханого, я не буду шукати партнера тільки заради самого процесу. Для мене це вже неприємлемо для мого рівня свідомості. І такі вправи, вони ідуть як заміна ось цьому процесу. І коли я почала практикувати цей місяць, я побачила результат. Думаю, так, ну що ж там таке, ну що ж за секрети, ну там практикують, ну щось там роблять, що таке. Що я відчула? Центр управління всім ось тут у нас, особливо в жінки. Звідси, і всі чоловіка, ми всі беремо енергію тут. І, в принципі, я думаю, в любі часи ми завжди будемо брати енергію з низів. Про це вже окремі теми, окремо там в тренінгах я розказую. Ми завжди беремо енергію знизу. Але куди ми її? Ми її беремо і зливаємо зразу з першої зустрічі. Я бачу, що ці вправи для тої жінки, яка вже не може згодитись на менше, а процес треба розкачувати цю енергію, бо вона може заснути, вона може закоксуватися, а нам же ж десь треба брати творчий потенціал, і нам треба управляти собою і управляти, ну не знаю, там, ну не управляти, а ну, справлятися своїм життям. За один урок ви можете відчути тільки якийсь там прилив енергії, якісь, да, при систематичних заняттях однозначно буде інше. Хоча б на глибоку практику, на годинку-півтори я запрошую кожну щосуботи ось сюди, в зал, для того, щоб максимально вигрузити. Що буде робити? Вигружати, скидати негатив втому за тиждень, загружатися новими енергіями. І розжимати тазове дно. Всіх наших установок, блоків тіло блокується і блокується тазове дно. Тому буду пропонувати вправи на розкачку, на звільнення від всього негативного. Мене якось привели в те, що я поєднаю ці всі практики, і от вийде от таке от щось своє, щось те, що я роками збирала, те, що прийшло. Для кого, дівчонки, для кого це? Кому ж треба сюди приходити? Я це так відчуваю, що такі вправи – це для того, щоб звільнитися від почуття провини і сорому. Чому? Тому що коли ти, наприклад, рухаєшся і тобі важно Дихати глибоко, а ще й прозвучати, спробувати прозвучати, як ти можеш. Будемо пробувати в такому форматі, позбавлятись почуття провини сорому, тому що нам треба десь видихнути, десь прозвучати, і ти будеш дивитись, як тобі це тут. А потім приходити до чоловіка і пробувати. Тому що навіть маючи двох дітей, трьох дітей, є жінки, які до цих пір не можуть прояснити стосунки з чоловіком, з подругою і так далі. Для чого ще? Для того, щоб зробити тіло витривалим. Тому що насправді, коли є систематично, да, ти бачиш, що не завжди тільки на жіночу практику. На жіночу практику можна прийти в суботу, вигрузитися, подишати, попригати і побіжати. А можна ще ж поєднати це з чим? Для тих, хто хоче укріпити м'язи тазового дна, підтікання. Боже, навіть такі речі, як матка випадає, я навіть не знала, що таке може бути. І жінки з цим не справляються. Тому практикуємо для того, щоб укріпити там все здоров'я. Розігнати енергії та збільшити творчий потенціал. Часто да, такий застой, не знаю, що робити, не знаю, що робити. Пропоную, а кожна вирішує, хоче вона додати трошечки зусиль і через тіло ніби скинути цю напругу. І тоді приходять ідеї. О, а може то мені сексологом стати? <laughs> Підняти лібідо, сексуальну енергію, понятно, тому що коли тут все вільно, ти вже можеш йти роздихана вся. Тоже, хто да, робить жіноче дихання? Ви ж бачите різницю? А як лень встать, подихати перед тим, як вийти? Собі подихала, виходжу, вже всі дивляться, неважно, ти в спідниці чи в джинсах. Найбільша реакція – це коли я в штанах іду, в майці. Завжди найбільша реакція в чоловіків, тому що енергія. І для того, щоб налагодити контакт із тілом. Багато жінок не відчувають себе. І ти мені сьогодні до тебе в гості. Чи не йти? І ти мені до тебе надати. І ти тако сидиш, думаєш, що мені робити? А коли ти практикуєш, коли ти систему розкачуєш, ти знаєш, і ти. Я не хочу з тобою говорити. А сьогодні, вибач, вчора погарячилася. Ну, от можна ж так жити. Розумієте? І наша ж проблема в тому, що ми думаємо, а завтра ж буде некрасиво, що я сьогодні послала тебе нахрен. Тому контакт з тілом – це класна штука. І я думаю, що в комплексі всі ці практики можуть дати ось такий класний результат.